Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Рівно рік тому Росія розпочала своє повномасштабне вторгнення в Україну. Рівно рік тому армія була готова до війни, не ідеально, але готова. Заява головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного 23 лютого 2022 року була, по суті, промовою перед боєм. Очевидно, для порохоботів потрібно її нагадати. Залужний тоді з усмішкою на устах добродушно попередив: ми будемо вбивати. У нас найкраща армія у світі, у нас найкращі командири, у нас найкращі солдати, бо вони пройшли війну. Ми, українці, дуже миролюбиві люди, ми дуже працьовиті і дуже талановиті. Але якщо ворог прийде на нашу землю, ми будемо вбивати, коротко сказав Залужний. Тож ті, які зараз в усі рупори, де тільки можна, говорять про неготовність до війни, майте на увазі, якби ми були не готові, ви зараз бігали б під триколором з російськими паспортами і дивилися Соловйова. Хоча, мабуть, є й ті, хто засмучені, що так не сталося. Покажіть це відео від 23.02.2022 року Петру Порошенку та його медіаобслугам і попросіть іще раз повторити слова «влада не готувалась до війни». Дуже цікаво було б почути коментар Порошенка у присутності Залужного. Так, поки гетьман намагається представити себе за мудрого, благочестивого та далекоглядного політика, готового на компроміси з владою заради порятунку України, розкидуючись цитатами, прямо списаними із заяв Зеленського, його боти на роковину повномасштабної війни просто заливають отрутою зради соцмережі, сіючи недовіру до військово-політичного керівництва. Основний їхній наратив – до наступу Росії не готувалися, а навпаки, допомогли зайняти Маріуполь та Херсон. Та за кілька днів це пройде. Це ж треба показати, які ми всі розумні, як за гетьмана армія була на всі 200%. Ні. Ви лише послухайте нещодавні фрази Порошенка. Ми маємо об'єднати увесь світ проти Путіна, мета якого знищити Україну як державу та встановити контроль над Європою. Світ без Путіна стане набагато кращим. Очевидно, правда ж? Нам потрібно більше зброї для перемоги Збройних сил України. Ми маємо підтримати українського військового та надати гідне грошове забезпечення. Очевидно, але чому цим не займалися і ви, коли обіцяли по 1000 гривень зарплати в день військовим? Нам потрібні вбивчі ефективні санкції проти Росії та трибунал для Путіна і, звісно, членство України в НАТО. Гетьман вважає, що він наймудріший і найефективніший політик. Але чому цього всього не було зроблено за його каденції? Лідером світу виявився Зеленський, бо людина діє, а не говорить. Порохоботам це не подобається, як і не подобаються будь-які законопроєкти, прийняті зараз. Чи це стосується іспитів, чи законопроєкт, який забороняє депутатам раніше, ніж за годину після засідання, повідомляти його результати, чи те, що журналістам заборонено вхід у Верховну Раду. Цікаво, щоб вони протиставили цьому, нагадаємо, у час війни. Незважаючи на те, що така боротьба триває вже рік, все ж сподіваємося, що до цих політиків таки дійде розум. Українці змінилися за цей рік, і такі заяви – це ніщо інше, як просте закопування себе ж в землю.
Заслуга в тому, що росіянам дали відсіч, команда, робота усіх. Але це, ймовірно, розуміють не всі. На війні немає слова "я", є слово "ми". Тож за цей рік варто подякувати всім, завдяки кому країна вистояла, а особливо тим, хто віддав за це найцінніше – своє життя. І працюємо далі на перемогу, а не на розкол суспільства. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.